Таке явище, як індустріальні парки України. сто шість індустріальних парків, так, зареєстровано.
Кількість зареєстрованих парків не є якимось суттєво важливим показником. Це приблизно те саме, як кількість зареєстрованих ФОПів чи ТОВів. Для статистики непогано знати, скільки їх є, але це якби не має прямої кореляції з рівнем їх економічної активності.
Мгм.
Можливо, людина відчула якийсь потяг до підприємництва, зареєструвала ФОП, може навіть написала бізнес-план, але далі цього не пішло, ФОП начебто є, але бізнесу у цього ФОПа нема. Сама процедура реєстрації індустріального парку, вона досить проста. Вона нікого ні до чого не зобов'язує, ні держава нічого не витрачає, ні ініціатор створення індустріального парку нічого не витрачає. Якщо у нього є у власності земельна ділянка, він буде платити з неї податок на землю, якби в громаду свою, і, ну, якби все, от ні, ніхто нікому нічого не винен. Тому е, факт е, наявності якоїсь позитивної динаміки кількості парків – це результат, ну, відверто скажу, в тому числі і моєї роботи по популяризації цього механізму серед громад і серед потенційних ініціаторів. Значно важливішою є динаміка того, що ми називаємо активні індустріальні парки. Тобто це ті парки, в яких будується промислова інфраструктура, в яких будуються або діють промислові підприємства. І от якщо десь двадцятий рік, от двадцять перший рік, отак, активних індустріальних парків було, ну, фактично два, да, Біла Церква і, і Коростень, то зараз таких парків біля тридцяти. І ось саме ця динаміка є найбільш, якби, важливішою і є реальним показником, якби, успішності чи неуспішності цього інструменту. Станом на кінець минулого року, в цьому року ми цифри приблизно знаємо, але оголосимо їх вже там до кінця року, щоб вже якось в ритмі йти. Так от, станом на кінець минулого року ми мали двадцять п'ять заводів, які були збудовані або будувались в індустріальних парках. Ми мали біля ста вісімдесяти мегаватт підстанцій збудованих, до яких можна було приєднувати споживачів. Щонайменше сто тисяч квадратних метрів збудованої промислової нерухомості. Ось це є реальним показником, свідченням того, працюють парки чи не працюють.